Газової промисловості. За доброю традицією, в другу неділю вересня ми відзначаємо ваше професійне свято. Це свято по праву пов'язують з державними святами Доби Незалежності і сприймають як дату, що є знаковою. Людям, які пов'язали свою долю з досить нелегкою справою, присвячується сьогоднішнє свято.
Промайнули в синім небі білих два крила, це лелека нам з тобою долю принесла. Промінь сонця зігріває і коханням нас кружляє, ходить пісня берегами і широкими полями. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Він для нас завжди залишиться молодим, бо живе у нашій пам'яті, у наших розмовах, у наших серцях. Пройде час, стихнуть вибухи, і війна залишиться у спогадах. Але ми завжди відчуватимемо його поруч. Згадаємо наших земляків, які віддали своє життя за Україну. Це не просто боротьба за землю, це боротьба за наш дім, за наших дітей, за право жити вільно. Особлива шана нашому земляку, працівнику газового господарства Шинкарському Віктору Григоровичу.
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала. І сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
І сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
Це свято людей, які присвятили себе нелегкій, але вкрай важливій справі – розбудові енергетичної системи нашої держави.
Шановні працівники Жашківського управління експлуатації газового господарства, шановні наші ветерани, запрошені. В наступному році наш колектив, історію якого почалася як самостійної господарської одиниці ще в 1976 році, буде відмічати свій піввіковий ювілей. Розпочинали ми з постачання населення зрідженим або, як ще кажуть, скрапленим газом. З часом основною нашою послугою стало це забезпечення розподілу природного газу або доставка його на споживача. Сьогодні у нас розгалужена система газопостачання спорудами, це газове обладнання, їх безпечна експлуатація, ну, всі ви знаєте, потрібен постійний нагляд і проведення вчасне профілактичних робіт. Здійснювати це сьогодні непросто в умовах, в яких ми працюємо. В грудні цього року виповниться 2 роки роботи нашого колективу в новоствореному товаристві з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України». Сьогодні, незважаючи на те, що йде третій рік війни, і всюди бракує насамперед чоловіків, у нас немає дефіциту кадрів. Ну, але я вважаю, що тут держава нам суттєво допомогла із бронюванням. Колектив постійно оновлюється в динаміці. Цього року на заслужений відпочинок пішло четверо працівників, але ці вакантні місця недовго пустували. Хто на що здатний. Для когось наш колектив буде, можливо, ну так, життя є життя, не останнім записом в трудовій книзі, а хтось залишиться і стане справжнім професіоналом своєї справи і завжди затребуваним, шанованим фахівцем. Такі працівники в нас були, є і будуть. Не хочу перехвалити, але я вважаю, що в нас сьогодні по-справжньому працьовитий, Хороший колектив. Цей колектив для нас є другою домівкою. У нас найкращі працівники. В своїй повсякденній роботі ми неодноразово зверталися, звертаємося і, мабуть, будемо звертатися до нашого місцевого органу самоврядування. І я хочу сказати, що завжди у всіх цих питаннях нам йдуть на зустріч. І я вважаю, що це в цьому дуже вагома частка нашого очільника громади Ігоря Білича. Значить, за це я і наш колектив дуже вдячний. Ну, надіюся, що так буде надалі.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.
Професійне свято – це особлива подія, і присвячується воно людям, які пов'язали свою долю з такою нелегкою справою. Це велика пошана усім фахівцям галузі та державне визнання соціальних важливостей щоденної відповідальної праці працівників газопостачання. Ми пишаємося нашими кадрами, які сумлінно працювали і працюють в нелегких умовах над вирішенням нагальних потреб, сумлінно виконують свої обов'язки, щоб нести тепло людям. Велика шана і повага ветеранам праці, заслуженим працівникам галузі, щира подяка за їх кропітну, кропітну працю. Період з 1976 року по 25 рік на заслужений відпочинок пішли 41 наших працівників. 6 осіб продовжують працювати. На жаль, відійшли у вічність 38 наших колег. Тільки спільною злагодженою працею ми подолаємо труднощі, які випали на долю нашої держави, рідної України. Тож в день свята працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості ми від душі поспішаємо привітати вас з професійним святом, віддавши скільки років улюбленій справі, ви, як ніхто інший, знаєте, наскільки це важка і часом невдячна праця. Тому я хочу побажати вам, щоб всі зусилля, старання завжди винагороджувалися по достоинству. Всім здоров'я, наснаги в роботі, щастя, чистого мирного неба над головою. Слава Україні!
Спасибі, Олег, дякую, що ти є.
Щоб допомагав, все було добре.
Дякую.
Такою ж грамотою нагороджується Байрак Роман Сергійович, але, на жаль, він захворів, ми йому передамо. Грамотою за високі досягнення в роботі, високий професіоналізм, сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток газогосподарства з нагоди свята нагороджується Ярошинська Ярослава Адамівна.
Так тримати.
Дякую. Так тримати.
Так тримати.
Також грамотою нагороджується Шевчук Віктор Петрович. Черниш Володимир Олексійович. Тупалов Валерій Володимирович. Вовк Олег Миколайович. Його немає, так?
Це наш сільський слюсар.
Вітюк Анатолій Анатолійович. Коліушко Юрій В'ячеславович. Теж немає. Куріцин Євгеній Віталійович. Його треба нагородити, він хороший парень.
Ти стараний, старайся так само.
Дякую велике вам тобі за роботу. Пискун Юрій Васильович. Ми вийдемо до неї туди.
Так, ми піднімемо туди. Спасибі, спасибі.
Тоді роботу.
Веселка колесом, пшеничним колосом, слов'янка дівчина, іще не вінчена, від неба промені, на серці провесні, навколо соняхи, як очі сонячні. Ах, щічки, ямочки, усмішки світ, краса слов'яночки на цілий світ. Ах, щічки, ямочки, Усмішки цвіт, краса слов'яночки на цілий світ.
Ні, не так. Шановні пані та панове! Яка славна українська мова, що можна так звернутися до щирих українців, які є ви. Саме звучання пані та панове. Який великий статус! Ми пануємо на своїй українській землі. Ми працюємо, ми живемо, ми порядкуємо, ми робимо те, що ми хочемо, ми його захищаємо. Тому ці пані та панове дійсно пафосні. Ми повинні себе тут відчувати. І я сьогодні радий вас вітати у цій прекрасній залі мистецької школи нашої, де панує царина радості, гарних емоцій, розвитку культури. Тому від усіх жителів я хочу подякувати за вашу роботу, яку ви робите. Дійсно, це робота, яка потребує високої професійності, а її треба здобути, її треба навчитися. Дійсно, сьогодні дуже скрутний час, Україна захищається. І ми сьогодні славимо наші Збройні Сили України, ми славимо всі сили оборони. Але не було б так нашим хлопцям і дівчатам добре, якби вони не розуміли, що є в тилу, у моїй домівці тепло, є газ. Моя дружина, мої рідні можуть прийти в газову контору, все дізнатися, отримати послуги. Тому й можна за це стояти і це захищати. Бо кожен на своєму місці повинен робити свою роботу. І ви з нею успішно справляєтесь. Ще раз вам дяка і низький уклін. Тому сьогодні, як зазвичай, дійсно відзначають, і я удостоєний такої честі також за поданням вашого керівництва, також удостоїти людей відзнаками міської ради. Так, і подякую, дійсно дякую всім, але подякую голови Жашківської міської ради. Галина Анатоліївна, хочу вас запросити. За багаторічну і сумлінну працю, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків і з нагоди професійного свята Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. Дякую. Петра Васильовича Чаюна хочу запросити. Я хочу з теплотою згадати всіх працівників, уже ветеранів, багатьох тих, яких вже немає, але вони левову частку свого життя приділили розвитку газового господарства на Жашківщині. Тому що, ну, ви краще мене знаєте, як по селах, як у місті, як у віддалених місцях налагоджувалась мережа газопостачання. Це була дуже така велика епопея.
Але вона робилась, і ветерани в цьому брали велику участь. Ті, які сьогодні з нами тут, я щиро вітаю, я бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, ну і ще бути запрошеними на такі от свята. Ваш досвід дійсно є неоціненним. Сьогодні ми обрали покрову Пресвятої Богородиці, яка захищає нашу громаду, успішно захищає, вчить людей, як жити. І хочу подарувати ось вам усім, нехай це буде в керівника Галина Анатоліївна, чи де ви визначите от таку от на герб наш, і з такими словами: нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе вам мир, гармонію і благополуччя. З великою повагою.
Я думаю, що буде доцільно привітати Ігоря Андрійовича сьогодні ж теж з цим святом, бо він завжди нам допомагає, завжди присутній в наших справах. Я хочу, щоб він завжди радує нас своєю присутністю, своїм взаєморозумінням. Хочу побажати йому здоров'я, щастя, наснаги і щоб він був у нашій громаді весь час. Я так хочу. І хочемо вручити вам цей коровай.
Ну, коровай то дійсно велика честь від вас прийняти цей хліб святий. Я щиро бажаю, щоб в кожній вашій родині був мир, злагода, достаток. Будьте всі здорові, щоб у вас все було гаразд, радості. Нехай дітки, внучки, правнучки будуть, бігають, сміються, своїм сміхом будять вас. Скриготіть, хто пенсіонери там, але все рівно вставайте, доглядайте своїх дітей, не забувайте про себе. Миру, злагоду, віри, перемоги. Слава Україні!
Хто заклав її міцний фундамент і передав свій безцінний досвід молодому поколінню. Це наші ветерани праці, наші шановні пенсіонери. Ваша відданість професії, любов до роботи і мудрі поради – це скарб, яким дорожить кожен колектив.
Я ніби повернулася у ті молоді роки, хоча ви говорили, з баби не можна зробити дівку. Я сьогодні не відчуваю своїх років, бо я бачу лиця тих людей, з якими поруч йшла 20 років у газовій службі. Колись, коли я попала в газову службу, я думала, це не моє. Через те, що ви всі знаєте, творчість десь вона в мені жила і пронесла її через усі роки, і багато творів створених якраз тут, на аварійній службі. Дякую кожному з вас, з ким працювала. Дякую, Галочка, тобі за ті моря, які ти організовувала. Дякую, бухгалтері, що давала нам наснаги для життя, і ми мали таку можливість. Дякую кожному слюсарю, що приходив у мій двір, і до цієї пори я маю до кого звернутися. І рада, і розповідаю. Мої діти дивуються, що ми до цієї пори так дружно живемо. І я бажаю тим, хто коло руля цієї організації, щоб вони ще довго йшли по цій дорозі і пізнавали мене, бо молодих дуже багато. І я рада, що вони прийшли сюди, у цей колектив, бо це дуже гарний колектив.
Успішно пройшли виробниче навчання, перевірку знань і здобули кваліфікацію слюсарів, працівники, яким би хотілося сьогодні вручити посвідчення на право виконання газонебезпечних робіт. Хуторянському Валерію Анатолійовичу, слюсаря з експлуатації і ремонту підземних газопроводів третього розряду. Іващенку Олександру Юрійовичу. Кравцю Роману Петровичу. Ну, а, як кажуть, тому, хто остався останній, саме більше, аж два посвідчення. Це Колісник Владислав Вікторович. Одночасно слюсаря з аварійно-відбудовних робіт у газовому господарстві і водія автотранспортних засобів. Так, ну я думаю, що дасть Бог, наступний рік будемо цю традицію продовжувати.
То з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна. То з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна. Все буде, все буде, все буде Україна.